Чому бренди не продають одяг великих розмірів? Таке питання задала нам підписниця. Друзі, перш за все, тому що, як би це банально не звучало, через велику витрату матеріалів їм невигідно виготовляти одяг великих розмірів. Є інша також сторона. Наприклад, якщо ми візьмемо люксові бренди, то у них просто менша кількість продажів і менша кількість одиниць. Для прикладу, якщо ми візьмемо такий бренд, як Gap, він може за раз відправити товарів, продати на 50 тисяч одиниць суконьок по $40. А якщо ми говоримо про люксовий бренд, то це десь 300 одиниць суконьок по $700. Як ви розумієте, якщо суконь всього 300, і якщо люксовий бренд почне розмірну сітку в чисельності цифровій продавати, то на цих <laughs> 300 одиниць просто 15 розмірів, на кожен розмір прийдеться десь орієнтовно по від 1 до 5 одиниць. І уявляєте, ці від 1 до 5 одиниць, тобто це десь 1-3%, потрібно розподілити між магазинами. У люксових брендів, для прикладу, немає права на помилку з одним розміром, тому що для них це впливає значно на маржинальність і на сток. Мас-маркет, він може проводити агресивну політику, робити знижки, де в свою чергу люксові бренди не можуть робити таких знижок, адже це впливає на їхню репутацію та іміджовість і на маржинальність. Одна модель одного неправильного розміру, якщо він не продається, люксовому бренду може коштувати до 600 тисяч доларів, коли мас-маркету лише 100 тисяч доларів. І якщо взяти до уваги, що люксові бренди, вони витрачають на значно більше коштів на матеріали, виготовлення, на свої просування, ніж самі мас-маркети, то їм просто ця історія з розмірами є поки що досить непосильна.